Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні я хочу з вами поговорити про перфекціонізм, про те, що краще – перфекціонізм чи поступові маленькі кроки для досягнення результатів. Отже, давайте будемо розбиратися. Взагалі, хто такі перфекціоністи? Це люди, які намагаються зробити все ідеально. Якщо вони за щось взялися, то вони будуть робити все, щоб ця справа була ідеальною. Але чи завжди це добре? Перфекціоністи, вони не завжди можуть доводити справи до завершення, до кінця, тому що будь-яку справу, яку вони роблять, вони вважають виконаною не бездоганно. І тому вони дуже довго, якщо вони хочуть щось виконувати, вони дуже довго до цього йдуть. До прикладу, якщо у них є якась ціль, вони дуже довго обдумують свою ціль. Вони все прописують, все проплановують, все в них має бути заплановано, і до цієї цілі вони можуть так і не дойти, навіть не розпочавши її. Вони можуть все життя планувати і мати в планах якусь певну ціль. Як це говорять, що уже з дві тисячі першого року у нас є в планах зробити сімейний бізнес, але тільки в планах. І тому перфекціоністи – це такі люди, які думають про свою ціль, які її розмальовують в різних фарбах, в деталях, але так і не наважаться до неї приступити. А якщо і приступлять, то будуть її робити дуже довго, і їх завжди не буде влаштовувати результат. Проблема таких людей, перфекціоністів, це те, що практично вони не доводять свої початі справи до завершення, тому що бездоганності немає меж. Вони постійно, постійно намагаються зробити так, або щоб це було ідеально, або щоб не було ніяк. Тому так. Звісно, якщо ми вміємо цим управляти, і якщо ми маємо в крові свій перфекціонізм, але в такому лайтовому стані, то дійсно це для нас дуже добре. Але, але його треба обов'язково контролювати. Свій цей перфекціонізм обов'язково необхідно контролювати. В мене колись також була така проблема, я також грішила тим, що я Не доводила справи до кінця і не робила так, щоб мати, дійсно мати вже виконаний результат. Я постійно все удосконалювала і ніяк не могла спинитися. Але одного разу, коли я пішла на Тайм-менеджмент Квест двадцять один, була дуже цікава історія. <clears throat> Це мені просто допомогло позбутися свого перфекціонізму. Коли ставлять завдання і протягом трьох днів необхідно це завдання виконати. Хочеш ти цього, не хочеш ти цього, ти повинна взяти і виконати це завдання. І ще й опублікувати на загальний загал. А це <clears throat> для перфекціоністів це дуже важко, коли твою роботу ще будуть оцінювати інші, і тобі хочеться зробити її якнайкраще, <clears throat> щоб прямо, щоб всі оцінили і дуже гарно тебе похвалили. Це так є в перфекціоністів. І коли ти публікуєш цю роботу, ти однозначно, ти однозначно, коли ти знаходишся в такому квесті, ти однозначно маєш її публікувати. Варіантів інших в тебе нема. Хоча ні, є ще варіант. Є варіант не публікувати і здатися. Але це не мій випадок, і я такого не люблю. Тому, тому мені приходилося це все публікувати. І таким чином за двадцять один день напрацювалася звичка, напрацювалася звичка доводити справи до завершення і обов'язково їх публікувати і показувати на загал. Тому це також дуже гарний такий метод <clears throat> боротьби з перфекціонізмом. Це <clears throat> підписатися, підписатися в якийсь квест, підписатися на якесь навчання, де обов'язково необхідно прямо публікувати свої роботи на загал. <clears throat> Також, якщо, до прикладу, взяти перфекціонізм і порівняти його з удосконаленням, коли ми удосконалюємо щось у своєму житті, використовуючи маленькі кроки, удосконалюємо щось у своєму житті, також можна подивитися на плюси і цього методу. Коли ми будь-що в своєму житті ми можемо поступово-поступово удосконалити. Як це зробити? Є навіть такий цикл, який допомагає поступово удосконалювати свої дії, свої цілі, свої справи, свої результати. Цей цикл, він складається з чотирьох пунктів. Перший пункт – обов'язково плануй. Будь-який свій результат необхідно запланувати, щоб знати, чого ми хочемо, чого ми дійсно хочемо досягти. Другий пункт плану – дій. Обов'язково після того, як ми запланували, необхідно одразу ж діяти, а не довго планувати, так як це роблять перфекціоністи. Третій пункт – перевіряй.
Перевіряй, що у тебе вийшло в результаті. І четвертий пункт – обов'язково, обов'язково роби висновки і обов'язково коригуй. Або пиши якісь успішні дії, що ти робила успішно, що було. А якщо щось не успішно, то можна зробити таку роботу над удосконаленням, можна так сказати. Ця робота над удосконаленням, вона також складається з чотирьох пунктів. Якщо ви щось виконали і вам не дуже подобається результат, ви можете провести роботу над удосконаленням. Як це зробити? По-перше, ви повинні знати чіткий результат, що я хотіла отримати. Це перше. Друге, що я отримала. Третє, як я це отримала? Яким чином я це отримала? Тут дійсно необхідно перевіряти, дивитися, яким чином отримали, які дії були у вас хороші, позитивні, які дії можна використовувати на наступний раз, а які дії необхідно буде трошечки змінити. І четвертий пункт – як я буду робити тепер по-іншому? Що я тепер буду робити по-іншому? Тобто робимо висновки. Отже, ще раз підсумую перший пункт – це що я хотіла. Другий пункт – що я отримала. Третій пункт – як я це отримала, сказати собі чесно, як я це отримала. І четвертий пункт – це що я тепер буду робити по-іншому. Отже, якщо взяти повний цикл, повний цикл того, як ми можемо щось удосконалити, ми не можемо удосконалювати щось, коли ми не розпочали це робити. Отже, перший пункт цього циклу – це обов'язково ми плануємо, що ми хочемо в результаті. Другий пункт – це діємо, ми робимо дії. Третій пункт – ми перевіряємо результат. І четвертий пункт – ми працюємо, працюємо над своїм удосконаленням, але вже тоді, коли ми зробили певні дії і маємо певний результат. Тоді нам уже є що вдосконалювати. І тоді ми працюємо над своїм удосконаленням. Ось так поділилася з вами своїми думками, що краще перфекціонізм чи поступове удосконалення. Нам, в моїй позиції для мене краще, звісно ж, поступове удосконалення. І якщо хтось з вас є перфекціоністами, то таку методику, використовуючи ці цикли поступового удосконалення, ви можете трошечки змінити свою філософію життєву, трошечки змінити, удосконалити, удосконалити правильно свою життєву філософію і з легшим, легше приступати до якихось справ і саме основне – їх завершувати.
Отже, що я хочу сьогодні, відкриваємо свої планувальники і, як завжди, пишемо план на сьогодні. Пишемо список завдань, які вам необхідно виконати. Записуєте, ділите їх на робочі завдання, на завдання по навчанню, на особисті завдання і обов'язково залишаєте собі місце для форс-мажорів. Обов'язково, тому що форс-мажори були, є і будуть. Їх ми завжди плануємо. Ми також це все удосконалюємо, все своє життя, щоб не жити дуже складно, щоб не ліпити завдання на завдання. Ми в своєму житті наперед, заздалегідь відкладаємо час для форс-мажорів. Доброго ранку, Юлія. Відкладаємо час для форс-мажорів. Далі до кожного завдання, яке ви собі запланували, обов'язково поставте час. Поставте обов'язково час і поставте пріоритети. Що у вас сьогодні буде в пріоритеті. Обов'язково це зробіть. І все, і малюйте маршрут дня. Малюйте маршрут дня і дійте. Дійте, а ввечері обов'язково похваліть себе за те, що вам вдалося, а те, що не вдалося, пам'ятаємо. Робимо роботу над удосконаленням. Записуємо собі, що ви хотіли отримати, що ви отримали, як ви це отримали, обов'язково пропишіть. Якщо щось хороше отримали, запишіть собі як свої позитивні дії. Якщо щось не дуже хороше, то це як удосконалення. Запишіть собі, над чим попрацювати і що необхідно удосконалити. Запишіть собі чесно, як я це отримала. І останнім пунктом буде, а що я тепер буду робити по-іншому. І таким чином ви зможете маленькими кроками удосконалювати своє життя. Працюємо, працюємо над собою. Всім гарного дня!